Доброго дня, мене звати Володимир і я демонструватиму принципи роботи платформи Ideaforge. Розпочнемо зі створення аккаунту. Ми можемо це зробити з поштою і паролем, а також за допомогою Google. Я оберу цей варіант, тому що він є швидшим. Потрібно обрати аккаунт, після чого обрати тип користувача, і нас перекине на сторінку з проєктами. Вона є порожньою, тому що ми ще нічого не створили. Давайте додатково розглянемо інші сторінки на платформі, наприклад, часті запитання, тут є відповіді на поширені питання, а також форма з відгуком у випадку, якщо ви, у вас виникли якісь проблеми. Також є сторінка з сповіщеннями. Тут можна переглядати повідомлення від системи, а також запрошення від інших користувачів, користувачів для проєктів. Також є важливою сторінка з профілем. Тут можна оновити інформацію про користувача. Додатково можна обрати мову системи. Я використовую українську, але є можливість обрати мову англійську. І тут також є можливість створити новий проєкт. Так виглядає модальне вікно створення проєкту. Тут є можливість додати фотографію, ім'я, веб-сайт, опис проєкту, посилання на соцмережі і також розширити кількість учасників команди. Я поки що буду єдиним. Давайте створимо новий проєкт, напишемо, нехай буде так, і опис. Це є обов'язкові два поля. Після чого нас автоматично перекине на сторінку з проєктом і ми зможемо розпочати над ним роботу. Проєкт розділено на чотири етапи, їх можна побачити в боковому навігаційному меню. Ми можемо перейти на наступний етап, але поки що він недоступний, тому що ми не завершили попередній. Ми можемо додатково розпочати роботу над проєктом, якщо натиснемо на кнопку «Розпочати проєкт». Нас перекине на перший етап, який називається «Формулювання ідеї». Тут потрібно залишити відповіді на певні питання, яку проблему вирішує наш проєкт, хто цільова аудиторія. В цілому вони допомагають зрозуміти суть нашої концепції. Також є підсказки для того, щоб краще усвідомити, що вимагається у відповіді. Я залишу певні вже заготовлені доволі абстрактні відповіді на ці питання. В цілому у вас вони мають бути більш е, конкретні. Після чого я натискаю «Зберегти», і відповіді зберігаються, і також буде сформований документ. Для цього додатково використовується модель штучного інтелекту ChatGPT чотири, що дозволяє робити текст більш ширшим, якщо це потрібно, і також виправляти помилки. Ось, наприклад, ми бачимо в секції «Параграфи», що текст, який ми ввели на питання, він трошки відрізняється від того, що вийшло в результаті, це з допомогою штучного інтелекту. Ми бачимо перед собою сторінку з документом, вона розділена на дві секції – параграфи та редакцію обраного параграфа. Наша ціль – зробити так, щоб всі параграфи були схвалені. Після цього ми зможемо закінчити роботу над документом. Для цього нам потрібно затвердити або залишити позитивні відгуки на один з редакцій параграфу. При цьому варто зазначити, що зараз я є єдиним учасником команди, тому мій позитивний відгук буде автоматично схвалювати цілий параграф, однак якщо у вас є декілька учасників в команді, то цього не відбудеться. Давайте розглянемо, як це працює. Наприклад, ми бачимо перший параграф, і в нього створилась автоматична редакція. І ми бачимо, що текст нам не сподобався, ми хочемо щось змінити. Ми натискаємо «Відхилити», тобто нам не сподобався цей текст, і пишемо, наприклад, «поганий», що-небудь. Як бачимо, з'являється негативний відгук і також коментар, чому ми відхилили. Після цього нам потрібно додати нову редакцію, щоб ми могли її схвалити. Наприклад, давайте змінимо якось текст, стартап проєктів напишемо. Додаємо редакцію, вона додалась, бачимо, вона тепер тут є внизу, текст змінився, і тепер нас цей текст влаштовує. Ми можемо натиснути кнопку «Схвалити», після чого тут з'явиться позитивний відгук, і також сам параграф буде схвалений, тому що кожен учасник команди, яка поки містить лише мене, схвалила редакцію, тобто версію тексту. І е, наша ціль тепер зробити так, щоб всі параграфи були схвалені. Натискаємо ще раз. Цей процес е, повторюваний. І тепер у нас є можливість завершити роботу над е, документом. Що це нам дасть? Після цього отримає сповіщення користувач супервайзер, і він матиме змогу е, надати нам доступ до наступного етапу. Що потрібно зробити? Ми натискаємо кнопку «Завершити». Далі приходить сповіщення користувачу супервайзеру. Це зараз я гляну на іншому пристрої, в мене є аккаунт його. І після цього я можу затвердити цей етап, і в нас автоматично з'явиться підтвердження цьому. Тут використовується технологія WebSocket. Ми також можемо глянути на сторінці сповіщень, що ми відправили всім супервайзерам сповіщення про те, що наш етап вже готовий для того, щоб ми перейшли на наступний. І так, повернемося до нашого проєкту. Тепер ми можемо бачити, що нам доступний наступний етап, який називається пітчдек або створення презентації. Етап пітчдек є найбільшим на платформі. Він має тринадцять підетапів, які є подібними до формулювання ідеї. Варто зазначити, що порядок їх проходження є довільним, однак я рекомендую пройти перші три підетапи першими, тому що вони є залежними один від одного. Давайте почнемо з етапу проблема. Тут ви маєте вказати інформацію про проблему, з якою можуть стикатись ваші користувачі. Наприклад, відсутність платформи для пітчингу стартапів. Натискаємо «Зберегти». Також ви можете додати насправді декілька проблем. Я для демонстрації оберу одну.
Після чого сформується документ, який буде подібний до того, що формувалось в формулюванні ідей на попередньому етапі. Я так само можу схвалити редакцію, після чого завершити роботу над документом і повернутися назад на пітчдек. Як бачимо, що після того, як ми завершили роботу над проблемою, над нею з'явилась така галочка, що демонструє, що цей документ уже завершений. Далі ми можемо продовжити роботу з документом рішення. Ми маємо запропонувати рішення до проблеми, яку ми вказали. Так, інший текст. Після чого так само створюється документ, і ми так само можемо його схвалити. Бачимо, що ось ця механіка створення документів є подібною, вона є подібною переважно в усіх підетапах, окрім декількох винятків, я розкажу про них далі. Далі етап продукт. Тут ви маєте вказати ключову особливість вашого продукту. Я вкажу, наприклад, поки що одну. Цікавий функціонал. Зберігаємо. А, тут потрібно всі вказати. Давайте вкажемо всюди однакові. Зберігається документ. Як бачимо, розподілився ось таким чином документ. Тут чотири параграфи, так само їх е, затвердимо і завершуємо. Також е, можу сказати, що після того, як ми завершуємо роботу над документом, у нас є можливість завантажити фінальний документ і запросити ментора для перегляду, якщо в нас виникли якісь питання до нього. Повертаємось на пітчдек. І давайте ще продемонструю один із етапів, який ми можемо вже в довільному порядку робити, наприклад, аналіз конкурентів. Він трохи відрізняється від попередніх, тут уже не відбувається формування документу, тут створюється таблиця на основі одного з попередніх етапів, а точніше продукт. Ми можемо тут додавати інформацію для, про конкурентів і також відзначати, чи реалізують вони фічі, які є в нашому застосунку. Наприклад, я додам нового конкурента, назву його конкурент один, і вкажу, які фічі він реалізовує. Також потрібно вказати ю ар ел-адресу, тут є валідація для цього. І з'являється новий запис в таблиці, де плюсом позначаються фічі, які він реалізовує, мінусом, які ні.
Давайте, наприклад, на цьому і залишимось, зберігаємо. Бачимо, що інформація про конкурентів збережена, і ми також можемо завантажити цю таблицю, вона імпортується в форматі зображення. Також повертаємось назад на пітчдек, і в цілому, як я і казав, ви маєте пройти всі ці етапи почергово. Після того, як ми завершили всі документи в пітчдеку, у нас є можливість завантажити фінальну презентацію в форматі PowerPoint, в якій буде зібрана вся, вся інформація по підетапам. Для того, щоб перейти на наступний етап, спочатку нам треба запросити ментора для перегляду. Обираємо потрібного нам ментора. Він має прийняти заявку в себе в аккаунті. Я це зроблю на іншому пристрої. Після чого він матиме змогу затвердити цей етап. І після чого вже користувач з роллю супервізор має це також зробити. Також ментор після того, як отримає запрошення, він може його відхилити. І якщо він два дні не буде відповідати, то його запрошення стане неактивним. І також варто зазначити, що після того, як ментор затвердить цю, цей етап, ми отримаємо ось таку кнопку, де буде інформація про те, що тепер потрібне схвалення супервізора. Це я також зроблю на іншому з аккаунті. Виконую цю дію і бачимо, що у нас тепер з'являється кнопка «Схвалено», що означає, що нам доступний наступний, доступний наступний етап. Як ми бачимо, тепер ми переходимо на наступний етап. Він вже не передбачає створення документів сам по собі, він називається створення виконавчого резюме. Тут ми можемо просто завантажити весь підсумок того, що ми отримали на попередньому етапі, а саме на створення презентації. Буде завантажений документ у форматі Word, і ви зможете самостійно його переглянути. Також ви можете на даному етапі самостійно його схвалити. І перейти на останній етап, який називається Датарум та метрики. Тут ви можете вказувати метрики, які з'являються в залежності від того, що ви вказали в створенні презентації на одному з документів, і також прикріпляти документи, які потрібні для вашого стартапу. Наприклад, прикріпимо лише один документ і тут вкажемо певні значення, після чого зберігаємо. Тут так само ми можемо запросити ментора для перегляду, для того, щоб він оцінив, чи взагалі валідні ви документи вказали. Також ми можемо переглядати інформацію по всіх документах і завантажувати їх. В цілому так виглядає базове проходження цілого flow на платформі Ideaforge. Всім дякую за увагу.